Привіт-привіт усім привіт! Мене звати Юля, ви дивитесь канал Платтє-терапія. Сьогодні ми з вами будемо будувати реглан. Хоча таке відео на каналі вже є, воно зняте російською мовою. Сьогодні буде просте та прекрасне відео українською. Ну що ж, для того, щоб вам побудувати реглан та основу реглан, потрібно взяти свою базову викрійку, яку ми з вами вже будували. Базову викрійку та рукав. Посилання на ці відео знайдете в описі. Там легко і просто по своїм індивідуальним мірочкам на будь-який розмір ви зможете побудувати викрійку. А потім, рухаючись по ній, а саме креслити та кроїти, ми будемо вже по тій викрійці. І з легкістю ви потім зможете шити не тільки жіночі речі, а і чоловічі, тому що чоловічий реглан відрізняється тільки тим, що у нього буде відсутня нагрудна виточка. Це основа до талії, але ми з вами будемо шити регланчик вільного покрою, і він буде подовжений нижче лінії талії. Також на базі ось саме цього відео, примайструвавши до нього спідницю, базову основу, ви отримаєте базову основу сукні з рукавом покрою реглан. І вже по ній ви можете потім конструювати різні різні моделі з рукавом покрою реглан. Ну що ж, на цьому все. Відео надзвичайно просте, тому дивіться і уважно роздивляйтеся та знімайте обов'язково вірно свої мірочки. На цьому все. Цьомки-бомки, бувайте та робіть гарно! До зустрічі! Сьогодні у нас з вами буде реглан. Хоча такий урок на каналі вже є, він знятий російською мовою, але ви ж хочете більше україномовного контенту, тому сьогодні буде просте та легке пояснення українською. Отже, для того, щоб побудувати реглан, ми його будуємо на базі своєї базової основи. Базова основа викрійки ліфу плечового виробу ви знайдете в описі під відео. Просте та легке пояснення. Також в описі під відео ви знайдете побудову рукава до цієї основи. Це обов'язково, тому що реглан – це рукав, який заходить на плече. І побудову ми починаємо з вами не з основи, а з рукава. Вам потрібно скласти рукав. Ви бачите, де його передня та задня частина. Передня частина там, де ми відмітили хрестиком, і вона у нас з виямкою. І ми розрізаємо його навпіл.
Є, розрізали навпіл, ви бачите, де передня, де задня частина. Передню частину поки не беремо, беремо задню частину. І тепер дуже важливо, ну тут, в принципі, можна брати трішечки більше, можна брати трішечки менше, але давайте по стандарту. Горловину спинки візуально розділяємо навпіл. Ось ця горловина навпіл. Так, і відмічаємо собі ось цю точку. Лінія пройми також розділяється навпіл. От зняли ви по окату, скільки тут 26 см, ну десь отак от 13. Бачите? Візуально розділили навпіл. Тут поставили точечку і тут. По ній проводимо лінію. Ось вона. Тепер, щоб не сплутати, що куди притуляти, ми беремо рукав, спинку. Бачите, ось рукав спинки. Притуляємо так, як воно в нас йде по кофтині, щоб ви розуміли, що куди тулити. Це ось притуляється сюди. Отак, як воно в нас йде, бачите, по реглану. Оце притуляється сюди. Відразу склеюємо. От, завели трішечки одне на одне. Можете зробити собі відмітку, щоб вам було легше. Отак стулили докупи, бачите? І приклеюємо. Тут, якщо трішечки є свободи, нічого страшного, хай буде. Приклеїли, є, ріжемо по цій лінії. Ось вже вам реглан спинки. Тут, бачите, є трішечки гострий такий кутик. Хай він і буде. Ось трішечки. Його можна буде заокруглити злегка. Оцей кутик, що тут утворився. Можете трішечки отут зрізати, щоб не було гостре, легше було потім пришивати. Це у нас, як ви бачите, спинка. Тепер полочка. На полочці зберігається виточка. Ми потім будемо, коли шити світшот, так, ми розширимо трішечки рукав, додамо широти для світшота, тому що це у нас реглан для сукні по базовій основі. Ось, будь ласка, ви можете вже будувати реглан для сукні. Тут ми робимо те саме. Горловина половина. Ну, можете взяти трішечки менше, але десь приблизно половина попереду, так? І половина пройми. Бачите, зовсім інша така у нас конструкція. Малюємо лінію.
Беремо рукав, притуляємо ось сюди, до плеча, до плеча, до плеча, до плеча, максимально так, щоб було менше зазорів у нас. Бачите, тут більша виямочка. Отак, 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 отак. Заводимо. Заводимо трішечки рукав сюди, але щоб зберегти оцю форму плеча. Хай уже тут буде оця отвір. Так? І прикріпляємо. Тому на реглані там завжди трішечки є свобода, бо оцей отвір, ну куди ви його дінете? Так, ось таким чином. Закріплюємо, щоб не дуже було, щоб збереглась оця у нас форма, бачите? Отак, приблизно. На спинці легше, на полочці трошки важче. Ну, хай тут буде свобода, чи давайте. Хай отак. Будете дивитись рівномірно, щоб у вас тут утворилась ця свобода. Так, є, ріжемо. Утворився теж кутик, ми його трішечки отак робимо плавнішим. Бачите, зрізаємо. Він нам там ні до чого. Тут, як будете малювати рукав, оцю лінію, ну, підклеїте отут папірчик, тут і тут. Я вам покажу потім, як обводити. Так, є. Рукав передня частина, рукав задня. Але нам потрібно рукав, щоб був не з двох половинок. З'єднуємо між собою назад рукав і склеюємо його назад. Бачите, якої він форми у нас? Оце виточка. Без неї ніяк, бо на плече не ляже. От уявіть, яка вона велика. Бачите, утворилася яка величезна виточка. Склеюємо назад. Беремо папір і зараз будемо обводити по контуру цей новий рукав. Основа в нас залишається такою, як є, з виточками, з усім. А рукав, ну, щоб гарно виглядав, зараз ми його будемо тулити на папір. Поклали основу рукава на чистий папір. Так, притискаємо обов'язково якимись тяжкими предметами. У мене це мармурове каміння. Так, і обов'язково для реглана ми додаємо по ширині, ну, десь приблизно по пів сантиметра з кожної сторони. Що ж, обмалювали рукав по контуру, додали по пів сантиметра з тієї, з цієї сторони. Внизу я також додала десь приблизно пів сантиметра. Тут, так як є, бачите, ось обводимо і обводимо. Обов'язково ставимо хрестик, де передня частина рукава. Забираю Каміння і викроюємо рукав. Ось в нього така форма. Бачите, яка цікава. Оце треба оцю виточку обов'язково малювати, зашивати, щоб вона була. І у нас із звичайного рукава, який у вас завжди, ну скільки сантиметрів? 60, так? Ось дивіться. 60, у нас стає він 74. Угу. І чому я для реглана завжди беру менше до талії? Хтось там питав. А тепер дивіться, скільки для реглана до талії. 39 треба. Чого? Бо ось у вас де верхня частина. Ось вона. Ви ж її забрали на рукав. Тому на рукав, на реглан до талії потрібно менше тканини. Угу. Зрозуміли? Молодці, я думаю, що зрозуміли. Так, викроюю рукав, я зіжмакую завжди кальку, потім вона не скручується в рулон.